Буквально вилили в каналізацію 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Сусіди залупилися і сказали, ми вам пульт не дамо до тих брам. Все.
Перше наше виробництво було площею 7 квадратних метрів. Це було
Тобто з 7 на...
700.
Попали на 2,5 мільйони гривень.
Ну, не працюйте з мудаками. Що дуже дешево, платити дорого. Дуже дорого, платити дешево.
Друзі, вітаємо всіх на каналі Українського бізнес-братства, спільноти підприємців, які прагнуть зробити Україну континентальним лідером. Історію успіху компаній описані, перечитані і розібрані на молекули. Всі розказують про свій успіх, але сьогодні ми зібрались не для цього. Дуже багато підприємців мовчать про свої якісь невдачі, ми їх називаємо факапи. Помилки, завдяки яким підприємці здобувають неоціненний досвід і можуть, сьогодні ми зібралися, можуть ним поділитися. Це перше відео на нашому каналі, тож очікуємо від вас вражень, коментарів і також не забудьте підписатись на наш канал. Наприкінці цього відео ми оголосимо про крутезний подарунок від учасників братства, тож беріть попкорн, ручку, вмощуйтесь позручніше і ми починаємо. Декілька слів про себе. Мене звати Павло Фіщук, я підприємець, інвестор, військовослужбовець. Бізнесом займаюся вже багато років, але на даний час горю одним проєктом. Це проєкт це оборона України. Не буду вдаватись в деталі, це те, що горить, літає та палає. Зараз хочу вам представити крутих гостей нашого сьогоднішнього вечора. По праву руку від мене знаходиться Богдан Аренович, власник компанії «Файні Льоди».
Усім вітання.
Принцип Богдана: стаканчик не може бути ніколи наполовину порожнім, він завжди заповнений найсмачнішим морозивом «Файні Льоди». Це так?
100%.
Ну і про компанію «Файні Льоди» і про Богдана. Слово «паразит» Богдана – це 100%. Компанія «Файні Льоди» на сьогоднішній день – це активна динамічна компанія, яка розвивається, і на сьогодні вона представлена в 29 містах України і знаходиться більш ніж 120 локацій. По ліву руку від мене Олесь Пронів, співвласник мережі аптек та оптик «Біомед», компанія, що теж в даних умовах динамічно розвивається, представлена в Західній Україні в основному і налічує вже більше 30 локацій.
Всім привіт.
І тепер ми переходимо до факапів. Богдане, ти готовий?
Так, звичайно.
Дивися, хочу, щоб ти цей факап, це не був просто якась там, я десь там провтикав, помилився. Хочу, щоб ти розказав дійсно якийсь такий мега крутий факапчик.
Хочу сьогодні розповісти аудиторії і вам про те, як ми буквально вилили в каналізацію 1 мільйон 400 тисяч гривень. Коротка передісторія. Ми в 2020 році переїжджали на наше нове виробництво, пройшли всі стандарти і аудити ISO 22000, HACCP, зробили все по По остатньому слову сучасності технологій і усіх процесів, там найновіше обладнання, найпродуктивніше, яке на той час, в принципі, можна було придбати, там всі харчові стелажі з нержавійки, нам дали ці сертифікати, і, ну, відповідно, ми також будували там морозильну камеру і холодильну камеру, і передбачалося, що в морозильній камері, оскільки там зберігається велика кількість товару, мала стояти така штука, яка називається Data Cold. Це прибор, який дистанційно вимірює температуру, і у випадку якихось відхилень він сповіщає. Ми це, в принципі, передбачили встановлення, але цього прибору там не було. І почався сезон, камера була постійно використовувалася, склад і загружався, і були вивантаження, і ми, типу, рукою махнули, бо, ну, нова камера, все нове обладнання, що може, бляха, з нею статися?
А скажи, Бодя, з якого приміщення ти переїхав в цей суперсучасний склад?
Перше наше виробництво було площею 7 квадратних метрів. Це було
Тобто з 7 на
700.
700. 100 раз.
По площі, так. По продуктивності це було, ну, там, скажімо так, ми ж не зразу освоїли і задіяли всю площу. Це, ну, от ми тільки зараз вийшли на повну продуктивність. Це вже там ми четвертий рік на цьому новому виробництві. Але до чого я вів? Цей сезон прекрасно відбувся, він був мега успішний. І в нас є така традиція в компанії, ми організовуємо закриття сезону для всіх наших працівників, закриваємо все, всіх працівників, і завсклад, і логістика, виробництво, продавці, їдемо в Карпати на день відпочивати. Підбивати підсумки.
Негроні, та?
Все вірно. <laughs>
100%.
Цей раз було так само, і, типу, ну, буквально на території нашого виробництва не було взагалі нікого. Ні завгоспу, ну, взагалі, ноль людей. Тому що всі були на корпоративі. І вже як, ну, класно відбувся, супер, гарно всі відпочили, вертаємося назад на автобусі, вся компанія, і там прийшла на пошту там одна доставка, і такий тоді до нас Данило працював за складу, і я кажу: Данил, поїдь, будь ласка, цей, треба буде закинути ту доставку тобі по дорозі якраз. Він каже: нема питань, Богдан, я приїду. Він приїжджає, дзвонить мені і каже: Бодя, нема нічого, все морозиво потекло, все на землі, і я такий думаю, бляха, як це могло статися? Виявляється, якась немаленька, малесенька прокладочка, яка була в компресорі, умовно кажучи, трісла, не було тиску, компресор не качав холод, система того не розуміла, працювала вітайка, і сама вітайка потопила Весь товар, який був в морозильній камері. І ми підбили підсумки, ми реально його вилили все те морозиво, і це нам коштувало 1 400 000 гривень. Причому, що це був товар, який треба було просто розвести по локаціях, ну і вилучити з нього кошти. А тут треба було робити новий, а це кінець сезону і так далі. І це був дуже вартісний.
Це велика частка в прибутку за той сезон була чи ні?
Ну, в грошах чистих так. Ну, це був 20-й рік, у нас тоді було, по-моєму, 20 об'єктів. Легковажно поставився до вартості оцього прибору, який коштував тоді 700 євро, а мінуснувся на 1 400 000.
Тобто жлобство призвело до втрати.
Ну, якщо так грубо говорити, на той момент це можна так назвати.
Ну, зажлобився, так?
Ще раз говорю, це було нове обладнання, яке купилося, ну, тут не було жлобства ніде. Тут єдине, що не дожалося, це не поставився прибор, який дистанційно вимірює температуру.
Ну, виходить, ти так, якщо так порівняти, з «Жигуля» пересів на «Мерседес» і подумав, та резину можна і стареньку взяти, да? Типу з маленького складу на великий.
Ну, це, мабуть, твій висновок, він має місце, але я кажу, ми зробили дуже класні висновки і зараз, в принципі, вимірюємо абсолютно усе, що можна виміряти онлайн.
Цей факап ти вирішив вирішити шляхом діджиталізації, так?
Дистанційним вимірянням всього, що можна виміряти і що реально має значення. Ще, що я би хотів сказати, це працювати з завжди перевіреними підрядниками, які є лідерами ринку. Так, на початку це виглядає дорожче, виглядає дорого, але за там мій досвід шестирічний ведення бізнесу «Файні Льоди», ми зрозуміли, що дуже дешево платити дорого, дуже дорого платити дешево.
Ти кажеш, працювати завжди з лідерами ринку, але ж ти теж колись починав, невідома компанія, Файні Льоди, і якби так всі працювали тільки з лідерами, якби з'являлись нові компанії. Можливо, якісь підрядники нові дерзкі зробили би це краще і дешевше.
Так, але оці експерименти, вони дуже дорого обходяться і немає гарантії, що так, як ти кажеш, буде. А коли ти підеш до перевірених лідерів ринку, які є професіоналами в цій галузі, ймовірність отримати погане рішення, вона мінімальна.
Добре, як ти заходив в ринок, коли ти був нікому невідомий?
Проаналізував те, що є на ринку, і вирішив зробити ні на що до того не похожий продукт. І
А як це ти доводив? Там ж сидять напроти тебе вовки в торгових центрах, які там Файні Льоди, що це таке? Так коли ж було, правильно?
так і було. Все методом проб і помилок, робили різні методи. Ну і що би я тут на твоє питання, як би я хотів відповісти, ваша пропозиція і ваше звернення завжди має виділятися відносно того, які звернення отримує та людина, яка приймає рішення за оренду. Якщо ви хочете найкраще місце в торговому центрі, то звернення для того, щоб його отримати, має бути іншим, ніж та велика кількість звернень, яка поступає до них щодня.
Олесь, скажи мені, чи ти попав би взагалі в такий факап, як попав Богдан?
Напевно, якби я займався морозивом, підозрюю, що могло би таке точно бути. Розумію, що обладнання — це така штука, яка має властивість виходити із ладу, і, відповідно, там треба завжди чітко контролювати, ну, з холодом, скоріш за все, дуже багато нюансів.
Навіть нове.
У нас, для прикладу, в нашому бізнесі бували нюанси, що в нас виходили з ладу холодильники, але ми там на значно менші суми зберігаємо товарів, ліків, та і приходилося образно потім теж викидати це обладнання, ну, але це класичний холодильник стандартний, який стояв, тобто це не така махіна. Да, підозрюю, що доволі непросто це все контролювати, вести ті всі холоди, ну, непростий процес. І то, що так відбулося, ну, насправді, та. Це...
Мінусовий холод – це дуже дорого.
Але круто, що все автоматизували, і тепер, я так розумію, все дуже класно чекається. І виходить, якщо щось падає, температура, сповіщення приходить, чи є якась історія, яка включається резервна?
Дивись, ми там насправді передбачали, що може щось статися. У нас є паралельний компресор і паралельна система.
Ага.
І якщо би був навіть завскладу, він просто би взяв, переключив, воно б працювало далі.
Вручну переключив, да? О, бач.
Але не було людини. А ніхто не знав, тому що у нас не було нікого на базі.
От так.
Про процеси скажи, що би ти порадив взагалі нашим глядачам, нашим підприємцям, початківцям, можливо, і професіоналам, щоб не було таких подібних факапів, можливо, в інших сферах, які принципи, які процеси треба дотримуватись, щоб цього не повторилось?
Насправді всі стандарти, всі процеси в будь-якій ніші бізнесу, вони вже є прописані і стандартизовані. Треба просто вчитися в найкращих і робити так, як то кажуть, як книжка пише. Тоді ці речі будуть мінімізовані.
Окей, коли наступний корпоратив?
6 листопада.
Всі їдуть?
Так.
А на складі хто лишається?
Знову в нас є тепер ті прибори. <laughs>
<laughs>
Окей, дуже дякую. Переходимо до Олеся. Олесь, і так розкажи якийсь такий факап, який, на твою думку, варто зараз в першому випуску розказати.
Хочу розказати про факап, як, бажаючи відкрити чергову локацію в центрі міста Львова, ми попали на 2,5 мільйони гривень. Якщо взяти суть, значить, наша мережа зосереджена в основному у Львові. Ми, бажаючи масштабуватися і відкриватися, відкрили карту і подивилися, а де ми ще не присутні. І якраз відмічаючи різні локації, так обводячи кружками, якась була певна зона, яку ми побачили, що на той час вона була ще не покрита нами. Як в класиці жанру, я беру, сідаю, їду на ту локацію, починаю проходитись по всіх об'єктах, дивитися, а де ще є приміщення, куди би можна було зайти, орендувати і тому подібне. І тут переді мною Пуста вітрина в центрі міста, проспект Свободи, яка стоїть, там ще не зроблений ремонт. І я дивлюся на цю локацію, і я розумію, так, це та локація, яку ми хочемо взяти, бо в амбітному, класному місці, але
Оголошення не висіло там, здається, недорого.
оголошення нема, оренди нема, ну, оголошення нема, номеру телефону нема, ну, але, відповідно, пусте приміщення стоїть. Ну, і в мене виникає питання, чого це в центрі міста, проспект Свободи, стоїть приміщення?
Логічно.
Починаю розбиратися, виявляється, то приміщення стоїть вже рік часу. В центрі міста. Ну, відповідно, починаю шуршати через там різних ріелторів. Виявляється, то приміщення не є звичайним, воно ще є з прицепом. Прицеп у вигляді підвалу 100, 160 метрів квадратних, який знаходиться в тому об'єкті, і ніхто не хотів брати той об'єкт через те, що той підвал, по суті, нікому не потрібен.
Не потрібен.
Перший поверх 60 квадратів і 160 квадратів підвального приміщення, який, по суті, грубо кажучи, було прицепом. Але ми, якби амбітні підприємці, дивимося на це все і розуміємо, ну а що таке 160 квадратів в центрі міста? Та ладно, візьмемо, розберемося, якось знайдемо спосіб, що з тим робити. В кінцевому результаті ми заходимо на об'єкт, ми попадаємо в ремонт. Ну, об'єкт був в капітальному, грубо кажучи, в нульовому циклі. Там ми з власниками домовились, вони частину десь зробили, але наша сума інвестицій суттєво перевищувала базові, тобто це не зайшли, перекатали стіни. В перший поверх був підвал, в якому теж в центрі міста, сам розумієш, поруч Полтва тече, та, там сирість і тому подібне.
Теж там ремонт робили, так, в підвалі?
Ну, та, прийшлося там вкластися, докластися до того ремонту в тому приміщенні. Ну, і в кінцевому результаті ми такі, ну, все, є, запустили об'єкт, клас, починаємо працювати. Причому ми так домовилися ще з власниками приміщення про певного роду каскадну підйом оренди, тобто там на старті одна ціна, через півроку друга, через рік вже третя. Ну, плавний підйом за рахунок того, що ми вкидалися в оренду, в ремонт даного приміщення.
А питання, не робив власник вам взагалі канікул на час ремонту?
Були канікули, по-моєму, місяць часу, такі, ну, мінімальні образно, тобто місяць чи півтора, я вже точно не пригадую. Ну, але в цілому історія заключається в тому, що основну частину ремонту ми взяли на себе. Почали розвивати слідуючим чином. Взявши той об'єкт, ми після того, як його запустили, почали вилазити всякі нюанси. Один з нюансів, який ми відчули через 4 місяці нашої роботи, пов'язаний з тим, що у Львові почав падати дуже сильний дощ. І під час тої зливи, так, просто сталася новина, дуже сильно падав дощ.
Це така новина, так?
Ну і вроді би, що такого? Ну падає собі той дощ та цей. Але тут телефонують працівники торгової точки і кажуть, слухайте, а у нас в підвалі річка тече. В приміщенні, якому ми орендуємо, де в нас знаходиться склад, і мені скидають відео, і дійсно таким потоком зі стіни Фігачить річка, повністю заливає нам приміщення, і ми такі, йолки-палки, блін, це ж ремонт, знову переробляти, товар, меблі, все, що там стоїть.
<laughs> Вже цікаво.
Коротше, це був попандос конкретний. Ну, але менше з тим, ми такі думаємо, добре, взяли, зробили там гідроізоляцію, поставили насоси, організували. Ну і підвал вже, ну, пустує. Ми думаємо, що ж зробити? Давайте той підвал.
Басейн, може, треба було зробити.
Ну, як варіант, можна би було там якісь джакузі ставити чи ще щось. Але друга ідея, яка в нас виникла з тим підвалом, ну, бо оскільки ми не використовували 160 квадратів повної площі для наших потреб.
А як думаєш, знав власник про цю проблему?
Складно сказати. Я думаю, що вони не особливо вникали в деталі того об'єкту, оскільки власники мають багато нерухомості по Львову. Тобто це один із них. Десь, можливо, завгосп знав, що там є такі нюанси і проблеми. Але сам власник підозрює, що ні. Друга ідея, яку ми для себе передбачали, беручи то приміщення в оренду, що той підвал ми можемо здати в суборенду, там якби задній вхід то приміщення є. І відповідно ми собі передбачали, що склад в центрі міста багато кому може бути потрібний і тому подібне. Все, ми собі такий момент в договорі передбачили, з власником домовилися, почали шукати варіанти, як здавати то приміщення, а для того, щоб заїхати до заднього входу, треба проїхати буквально такі ворота, браму. І що ти думаєш? Сусіди залупилися і сказали, ми вам пульт не дамо до тих брам, все, друзі, ви тепер сюди не можете попасти. Ну, тобто, фізично, навіть якби ми хотіли здати в суборенду частину того приміщення підвалу, ми реально не могли би це зробити. Ну, ми зрозуміли, що це не наша історія, куди пхатися, там щось розбиратися з сусідами.
Ця локація зараз у вас є?
Ні, ми її закрили. Ми пропрацювали 1,5 роки часу. Мало того, що ця торгова точка потягнула велику суму інвестицій капітальних, які, по суті, ми не змогли витягнути звідти. Вона ще за рахунок того, що ми ж взяли цей підвал 160 квадратів, по $10 за квадрат, тобто ще $1600 зверху нам прилітало кожного місяця додаткового навантаження.
Обтяження.
Відповідно, попрацювавши 1,5 роки часу, ми стикалися з різними проблемами. То нас топило, то проблеми якісь були з сусідами, то з орендодавцями ми там з тими ще ремонтами вирішували, хто робить, не робить, відновлює, тому подібне. В общем, торгова точка... Ну ще ж, якби не забуваємо, жовтень місяць минулого року ТЦК по центру міста гарно розігнало всіх клієнтів, які туристи там гуляли. Відповідно, та торгова точка ще глибше присіла.
Присіла.
Ну і, відповідно, 1,5 роки ми цю торгову точку пробували реанімувати, витягнути, підняти на якийсь суттєво новий рівень. Ну, в общем, вивести в плюс, ну, бо вкладені інвестиції і хотілося їх повернути. Як результат, нам цього зробити не вдалося.
Як думаєш, дивися, Богдана факап міг би не відбутися, якби він зробив там одну деталюху невелику. Чи міг би ти уникнути свого факапу?
Так, точно міг. Якби я більше керувався математичним розрахунком при відкритті нової локації, а не амбіціями. Тому що цей проект, він був більш амбітний. Нам хотілося зайти, покрити локацію, і ми не сильно дивилися на витратну частину, що стосовно інвестицій і що стосовно поточної вартості оренди.
Якщо би ти не був амбітним, чи мав би ти амбіції зараз відкривати 100 локацій?
Ні, звичайно, амбіції вони потрібні. Так. Але потрібно тримати.
Чи ти впевнений, що всі 100 локацій будуть прибутковими?
Звісно, що ні. Цю локацію ми закрили, тому що вона була збиткова і не було сенсу її тримати.
Ну і що? Але вона презентабельна, вона в центрі міста, вона біля оперного театру.
Так. Ми порахували математику, що, відповідно, взявши, зібравши все обладнання і товар, який там є, перерелокувавши в іншу локацію, ми можемо просто отримувати з неї плюс. Ми можемо почати окуповувати інвестиції.
Ну, це плюс ситуативний, але для амбіцій цей плюс.
Для амбіцій цей плюс, ну, він також має значення.
Локації в центрі не так багато здається в оренду.
Згідний, згідний. Ну, але...
Не так легко зайти, але наведу, я от зараз ходжу по місту, ви зробили ребрендинг, я так розумію, і дуже кидається в очі.
Так. Так.
І я біомед в центрі бачу, і коли вже десь іду в районі, то вже там, коли треба якісь ліки купити, то вже шукаю там на підсвідомості біомед.
Згідний, згідний. Це однозначно має значення, присутність, впізнаваність бренду, чим більше точок, тим краще. Ми порахували, що після того, як вже пройшло 1,5 року, ми порахували математику, скільки користі приносить ця торгова точка, і плюс проаналізували інші локації, які в нас в центрі були і є до сьогоднішнього дня, і ми зрозуміли, що нам насправді все-таки достатньо того покриття, яке є існуюче, і ми для себе зрозуміли, що нам потрібно не тільки покривати Львів, а нам потрібно рухатися далі. І от якраз релокацію цієї торгової точки ми зробили взагалі у іншу область, в Закарпатті ми пішли.
Олесь, ну давай тепер про висновки. Ти взяв приміщення, взяв з прицепом, заїхав, зробив ремонт, попрацював, виїхав і давай в цифрах.
Ну, по цифрах загальна сума інвестицій 2,5 мільйони, але за рахунок того, що ми переїхали, 1,5 мільйони нам вдалося врятувати. Ну, це обладнання, це товар, то, що ми змогли перевезти. Чистий збиток, в який ми вийшли, порахували, близько 1 мільйона получився у нас. Це невозвратні інвестиції, ремонт, збитки протягом 1,5 роки роботи торгової точки і все, що пов'язано було з тим, що ми вже не змогли вернути.
Щодо прицепа, є такий вислів, яка є найдорожча річ, ти знаєш? Та, що нам не потрібна.
Так.
В тебе цей підвал вийшов досить дорогим, так?
Так.
Олесь, які ти зробив висновки?
Ну, перші висновки такі, що домовляючись про наступні оренди зі всіма об'єктами, я тепер вже точно з власниками максимально говорю про те, щоб ремонт був на їхній стороні. Хай буде дорожча оренда за квадрат в поточному періоді, але щоб ремонт зробив власник, щоб ми мали менше от таких от капітальних інвестицій. Друге, це детальніші прорахунки робити, менше дивитися, звісно, на амбіції. Однозначно їх потрібно мати, включати масштаб, ну, амбіція дає можливість масштабного мислення, але не забуваємо про математику. І от ще один момент такий: тверезість розрахунку і робота з ризиками.
Тверезість розрахунків.
Оце завжди теж треба прораховувати при масштабуванні бізнесу, при відкритті нових локацій.
І так, друзі, дякую вам, що прийшли сьогодні сюди, розказали про свої факапи. Тільки той, хто розвивається і щось робить, може і помилитися. Не бійтеся цих помилок, розвивайтесь далі. Глядачів я закликаю розвивати бізнес, розвивати Україну, не боятись факапити. Ставте лайк, вподобайку, пишіть коментарі, і автори найкращих коментарів отримають унікальну можливість мати особисту зустріч із нашими гостями. Тому напишіть свої бізнес-факапи, свої пропозиції, свої коментарі і чекайте на зустріч. І так, друзі, дякуємо крутим підприємцям, які в сучасних умовах, в умовах війни вони масштабуються, розвиваються, факаплять. Ви маєте унікальну можливість почути цей досвід і його не повторити. Той, що стосується факапів, а повторити те, що стосується розвитку. Ще раз вам всім дякую за сьогодні.
Навзаєм.
В Україні непростий час, і в цих умовах український бізнес повинен підтримувати один одного, ділитися своїми здобутками, ділитися своїми невдачами. Саме тому сьогодні ми тут. Працюйте, розвивайтесь, факапте. Чекаю вас тут в студії наступного разу. <laughs>